Гуцули. Гуцульщина розташована в південно-східній частині українських Карпат. Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська області. Гуцули – найколоритніша карпатська група. Відомі як вправні скотарі, трембітарі, майстри різьблення та писанкарства. Назву гуцулів пов'язують з молдавським словом «гуц», яке перекладається як розбійник. Однак розбійник не простий, а благородний, адже серед представників цього етносу було багато опришків, народних месників. Гуцульська вишивка – одна з найскладніших та найяскравіших в Україні. Часто вишивка покривала всю тканину, створюючи ефект килима. Гуцули полюбляють використовувати дуже яскраві багатоколірні орнаменти: червоний, жовтий, зелений, синій, чорний, поєднання теплих і холодних кольорів, контрастні відтінки для підсилення ефекту. Типові гуцульські орнаменти – ромб із крапкою всередині, сварга, закручений хрест та дерево життя.